Дуже часто втомлений служитель, на жаль, не чекає, що Господь відновив би його після такого напруженого дня. Цілий день він бореться з думками про проповідь, він відвідує хворих, він спілкується з незадоволеними, він вирішує фінансове питання церкви, розмовляє з церковними радами і потім приходить додому, що все, що від нього залишилось, приходить додому. І там вдома, де він сам на сам, йому так легко піддатися гіпнозу телебачення або мобільника, ніж провести деякий час просто з Богом, просто наодинці. І він дає цьому логічне для нього пояснення. Він навіть каже: Господи, ну ти ж бачиш, що сьогодні у мене був такий важкий день. Ти ж розумієш, як я втомився. Мені просто треба відпочити, мені треба просто розслабитись якось. І він так розслабляється, він засинає в своєму улюбленому кріслі з мобільником в руці. Але, брати, інтернет, соцмережі ніколи не відновлять наших сил. Тільки коли ми очікуємо слово від Господа, наші сили оновлюються. Пам'ятаєте оце слово? Натомленому сили придає він, безсилого він укріпляє вмить. Наші стосунки з Богом, брати, є найголовнішими взаєминами, що дають нам енергію і життя. Але чомусь досі багато служителів так наполегливо шукають альтернативи. Молитва – це щось більше, ніж прохання до Бога задовольнити мої потреби якісь. Це стан, який є неодмінною частиною мого життя. Це те, без чого я не можу ні почати день, ні закінчити його. Тож, брати, щодня перебувайте в слові, щодня перебувайте в молитві з Богом. Набувайте собі духовної сили, брати. Добре?